Це якісь нові домовленості? Ви як політолог, пане Володимире, поясніть, що це означає, що це передбачено у плані перемозі. Це вже починають виконувати цей пункт, чи це навпаки означає, що цей план перемоги не прийняли, але це ось якась така альтернатива?
А яка альтернатива? <laughs> Якщо б альтернатива, і якщо б не прийняли, ніхто б до нас не приїхав і не було б нових пакетів зброї. Ось така була б альтернатива, якщо б не прийняли.
Угу.
А якщо приїжджають, приїжджають для чого? Щоб обговорювати.
А скільки вже ж можна обговорювати?
Ні, так в даному випадку будуть обговорювати конкретні пункти. Ну, скажу так, по-перше, ну і це зрозуміло вже, я думаю, що і Зеленський це знав, але свідомо підняв планку вимог, щоб це стало предметом дискусії. Насправді, перша мета, завдання мінімум, перший крок – примусити наших партнерів до публічного, а іноді і непублічного діалогу з тих питань, які нас цікавлять. От простий приклад наведу. Тема е, запрошення України до НАТО. Я нагадаю, <laughs> як, яка історія була, щоб було зрозуміло, на, на, про що йдеться. Е, півтора роки тому, перед Вільнюським самітом НАТО, Зеленський публічно, активно, ну, дуже наполегливо, і не тільки він, і деякі наші партнери також ставили питання, треба, щоб було запрошення України до НАТО. Не були готові, як і зараз, так і тоді, і Шольц, і Байден, Байден головне. І тому нам сказали, ні, не на часі, але треба було якось реагувати. І тому для того, щоб, скажімо так, ми отримали і певний позитивний результат, була декларація лідерів Великої Сімки, де нам сказали, що буде довготривала підтримка, воєнна, економічна і інша підтримка України. Та, яку ми маємо зараз, буде і далі, після війни. І це потім було закріплено в угодах, в безпекових угодах. Отже, зараз підписано більше двадцяти таких угод. Бачите, ми ставили планку про членство, отримали трохи інше. Безумовно, це не п'ята стаття НАТО, але тим не менш ми отримали певний результат мінімум. Далі, Вашингтонський саміт НАТО в цьому році. Байден особисто просив Зеленського не піднімати питання про запрошення в НАТО. Просив і деяких лідерів європейських країн. Ну і погодились, окей, ми не хочемо конфлікту, скандалу, відмови публічної, ми не ставимо це питання. Але що сталося пізніше? Восени, в тому числі і під нашим тиском, тема Україна-НАТО обговорюється. Обговорюється в закритому режимі, неофіційно, в кулуарах, в кабінетах НАТО, навколо НАТО. Про це свідчать публікації в західній пресі. Financial Times. От інтерв'ю Столтенберга, який пішов у відставку з посади генсека НАТО, деякі інші матеріали.
Зеленський це теж відчуває. І тому він в цьому плані на перше місце ставить пункт про запрошення України в НАТО. Він знає, що позиція Байдена і позиція Шольца буде негативною, але він свідомо це робить. Для чого? Для того, щоб викликати публічну дискусію на цю тему. Бо це важливо зараз. Не буде негайного рішення найближчі місяці, і, можливо, ну, скажімо так, і наступного року, можливо, ще не буде такого рішення. Все залежить від обставин. От, до речі, теж показова історія. Запрошення, вірніше, наш, наш, наш запит до НАТО, вибачаюся, наш запит до Європейського Союзу про членство в ЄС, він з'явився в перші дні війни. Від Зеленського і нашого уряду, здавалося б, на той момент це абсолютна авантюра, утопія. Але коли ми вистояли, спочатку Урсула фон дер Ляєн каже, будемо розглядати. Потім три європейських лідери приїхали, сказали, добре, да. І ми вже в червні двадцять другого року отримали статус кандидата в члени ЄС. Зараз є переговори, є спротив з боку Угорщини, теж нас ще чекає чимало проблем, і це буде не відразу членство в Євросоюзі, але процес іде. Я чому про це кажу? Тому що обставини. Можуть так скластися обставини, що зараз нам кажуть ні, а завтра можуть сказати так. Запрошення в НАТО. Членства в НАТО не буде, поки йде війна. Це всі знають, Зеленський теж про це знає, тому що НАТО не хоче вступати в війну з Росією, ну, тому що це ризик ядерної війни. А запрошення – це політичний сигнал. Це таке попередження, як жовта картка Путіну. Поки що не готові йти найбільш обережні політики в ЄС, ну і взагалі на Заході на це. Але тим не менш, Зеленський намагається їх підштовхнути. Ну і ще один важливий момент відзначу. В чому сенс цього плану перемоги? Зеленський хоче, що називається, розтормошити наших друзів, які зараз, вибачте, в стані ступору. Вони готові нам допомагати і допомагають. До речі, от теж оці пакети, чому зараз про них питання? Пакети воєнної допомоги, і, як сказав Зеленський, вони мають бути більшими. А тому, що термін повноважень Байдена закінчується, і це, ну, можливо, максимум, що Байден може зробити.
Угу.
По-друге, треба використати ці гроші і ту зброю, яка нам обіцяна законопроектом, який був проголосований в квітні. Тому що якщо завтра прийде Трамп або виникне нова суперечка між Білим домом і Конгресом, ще невідомо, коли ми отримаємо новий воєнний пакет від Сполучених Штатів. Тому зараз треба отримати.
Угу.
Але головне, щоб вони, і США, і Європа, європейські лідери замислили, що треба виходити з нинішньої патової ситуації, треба діяти швидше і рішуче.
Інакше у Росії буде перевага. От, власне, це те, чого хоче добитися Зеленський від наших партнерів, а також рішучості, щоб вони ставили ультиматуми Путіну. Не Путін ультиматуми ставив тільки, а щоб і вони ставили Путіну, Путіну ультиматум. Наприклад, ви не хочете давати дозвіл про далекобійну зброю? Окей, але ви можете попередити Путіна, що якщо він буде бити по нашій енергетиці, руйнувати енергетичну систему, тоді Захід може дати дозвіл бити по їх енергетичних об'єктах їх далекобійною зброєю. От приблизно так треба діяти.
Але поки цього не сталося, Росія до цього вдається, але поки що нам не дають дозволу.
Ні, дивіться, ні, це різні речі. Всі знають, про що йдеться. От сталося те, що сталося навесні, коли вони зруйнували всю нашу теплову енергетику. А зараз, коли я кажу про удари по, по нашій енергетиці, це не просто удари там по трансформаторних станціях, це удари по атомній енергетиці і по трансформаторних станціях, які забезпечують роботу атомних станцій. Це може призвести до колапсу енергетичної системи. І отут мають бути жорсткі попередження. Якщо Росія спробує це робити, ось тоді ми маємо отримати дозвіл бити по російських цілях, зокрема по енергетичних цілях. Баш на баш. От як треба діяти. До речі, це, це розуміють деякі західні лідери. Я тут про Шольца згадував, а я процитую лідера опозиції, лідера християнських демократів, Мерца, новий лідер цієї партії. До речі, наступного року ця партія може стати переможцем на виборах в Бундестаг.
Угу.
Так от він каже, на противагу Шольцу, що зараз треба попередити Путіна. Або ти припиняєш атаки на Україну, повітряні атаки, або ми даємо Росії, ми даємо Україні для ударів по Росії Тауруси. Попередження. Це не згода, що от завтра ви можете використовувати. Попередження. Да. І таку мову, я запевняю, Путін буде розуміти найкраще. Тому що він сам грається в такі ігри, він ультиматуми ставить, а йому треба ставити ультиматуми. От що, власне, хоче Зеленський отримати від наших партнерів. Не обов'язково, до речі, давати згоду.
Так, Володимире, але це, знову ж таки, це лише заяви до того, поки, дай Боже, аби він прийшов до влади і ті слова, які він зараз говорить, передавати Україні Тауруси, це може звучати виключно як передвиборча кампанія.
Безумовно, безумовно.
А коли прийде до діла, то вони скажуть, ой, а в нас в обмеженій кількості, ой, а в нас не вистачає, ой, а нам самим треба озброюватися.
Але можна, можна контртезу? Дивіться, я, я з вами погоджуюсь, да, треба дочекатися конкретних дій, але Шольц перед виборами, у Шольца теж вибори. Так Шольц перед виборами розігрує прямо протилежну карту. Шольц на вибори хоче виступати в ролі миротворця.
І Мерц міг би теж виступати. От як Ангела Меркель робила. Да, що давайте торгувати з Путіном.
Бо вони орієнтуються на своїх виборців, а якщо подивитися соціологічне опитування, то там а, німці загалом не хочуть допомагати Україні.
Да, да. Так що
Вони хочуть закінчення цього, цього конфлікту, цієї війни.
нічого подібного, нічого подібного, нічого подібного. Більшість, більшість німців не хоче, вони виступають за переговори. Це так. Але казати, що німці не хочуть допомагати Україні, це не відповідає дійсності. Да, частина німців так, але не більшість. Не більшість. Інша річ, що ну, німці завжди е, піклуються про власний бюджет. У них дефіцит бюджету зараз і так далі.
І це нормально.
Але німці, більшість німців за допомогу Україні. Інша річ, там, яка допомога, в чому допомога, да. Більшість за припинення війни. Оце так, да. Але абсолютно не відповідає дійсності теза про те, що більшість німців проти допомоги Україні.
Угу. Зафіксувала. Я ще, ось, Володимире, ви приводили приклад про те, що е, Україна і не очікувала того, що вона е, отримає е, план е, вступу до Європи.
Зеленський, Зеленський, е, Україна різна. <laughs>
Да, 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 да. Зеленський, ну я принаймні також не очікувала, що нас так швидко будуть просувати до Європейського Союзу, і Європейський Союз піде так швидко нам на зустріч. Це одне, а ви приводите до прикладу альянс НАТО. Це ж про інше, це про те, що Європа або країни, які є учасниками, вступлять у війну. Тобто то про економіки, а це про війну.
Ні, все правильно.
І це геть про інше.
А я вам поясняю, я ж сказав, ви, можливо, неуважно почули. Йдеться лише про запрошення. Вступ в НАТО може бути лише після війни. Уважно подивіться, як виступав Зеленський, як він сказав. Він сказав, зараз тільки про запрошення.
Угу.
Вступ в НАТО тільки після війни. Поки йде нинішня війна, ми, на, ми не можемо вступити в НАТО, саме із-за війни. Тому що це буде означати війну між НАТО і Росією.
Угу.
Так що тут нема протиріччя. Зеленський пояснив, запрошення в НАТО – це не вступ, це сигнал. Сигнал підтримки України і те, що ми отримуємо на повоєнний період гарантії безпеки, і це попередження Путіну. Попередження про те, що не буде переговорів, торгів щодо членства України в НАТО.
Угу. Володимире, і насамкінець я уважно читала е, витяги із книги Вудворда, е, відомого американського журналіста. Е, називається вона «Війна», і він е, викладає наступну думку, що е, Борис Джонсон, е, будучи ще прем'єр-міністром Великої Британії, е, телефонував Путіну або особисто з ним зустрічався і е, говорив про те, що, е, Володимире, ти ж розумієш, що Україну ніколи не візьмуть в НАТО. Немає приводів для того, аби нападати на Україну. На що Путін відповів: я розумію, що Україна ніколи не війде в НАТО, але я хочу від вас, аби ви це заявили офіційно.
Що скажете на це? Якщо це дійсно відповідає дійсності, ось така історія, ось такі, ось такі закиди.
Ну, я скажу, ну, я думаю, що, я думаю, що багато чого, що є в цій книжці, ця книга така жовта, в прямому і переносному сенсі, так багато пліток. От мені цікаво, а Борис Джонсон це підтверджує?
Поки що не бачила цієї заяви.
Борис Джонсон, я можу вам сказати, я можу послатися на Бориса Джонсона. Борис Джонсон публічно. От тут ви цитуєте, що він каже, Путін, що Україна ніколи не буде в НАТО, а зараз легко перевірити. Борис Джонсон в своїх статтях, в своїх виступах, він підтвер... він підтримує членство України в НАТО. І не тільки Борис Джонсон, а і ті, хто зараз при владі. От минулий уряд, ну не нинішній, нинішній теж підтримали лейбористи, але останній уряд консерваторів підписали угоду з Україною, де підтримка членства України в НАТО зафіксована в угоді про безпекову співпрацю на десять років. І там написано, ця угода буде діяти або десять років, або до вступу України в НАТО, і Великобританія підтримує вступ України до НАТО. І ще одна цікава деталь про Бориса Джонсона. П'ятий пункт плану перемоги, де йдеться про заміну військ США в Європі українськими військами, це ідея Бориса Джонсона. Оце не плітки в книжці Боба Вудварда, тому що там стільки пліток, стільки такого хайпу, що ну, от у мене тут дуже багато іронії щодо цієї книжки. Але от текст можна подивитися, раджу, хто хоче. Влітку, в липні, мені здається, була колонка Бориса Джонсона в Daily Mail, і він там якраз про це написав, що друзі американці, і це він до Трампа звертається, прямо звертається до Трампа. У вас сімдесят тисяч військ, ви не хочете, щоб ваші війська були в Європі? Це він трампістам каже, самому Трампу. Так давайте, давайте замінимо ваші війська на українські. Українці вже вміють користуватися натівською зброєю, вони вже дуже боєспособна, боєздатна армія.
Угу.
Але нюанс, щоб українці замінили американців, вони мають стати членом НАТО.
Зафіксувала. Володимире, дуже дякую за цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог. Гарного та тихого вечора вам.